Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground, так що менше слів та переходимо до справи. Спринт. Не в тому місці.
Эй, новенький, ну чё ты тут? Меня Чет зовут.
Почав час свести рахунки з Чедом.
Прям не могу уже, как ты меня достал.
Він виявився в потрібний час не в тому місці. А вже ж, зараз зведемо рахунки з ним. Так, під'їжджають автомобілі. Педаль до полу і погнали. О, цю дорогу я дуже добре знаю. Не дорогу, а сам, як говорять, зараз помню, вже й забув яке слово. Ділянка дороги. Згадав уже. Ох, блін. Ох. О. Ось так. Ідеально. Давайте до побачення. Не дуже вийшло ідеально. Зачепив. Ось так. О, мені це подобається. Скільки очків ми набираємо. Розганяємося. О, ось так. О, головне не врізатись би тільки. Ой, блін. Все ж влетів, блін. Давай, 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 давай. Закис азоту. Давай. Ледь не втратив лідерство. Так. 230, непогано. Ось так. Треба бути дуже уважним, бо, блін, такі повороти тут, що не бачиш, куди далі дорога йде. Чи вверх, чи вниз. Сюди. Ой. Давай, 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 давай. Нас заганяє. І ось і фініш.
Скільки очків ми набрали, подивимось. 300 баксів. Фото твого автомобіля надрукують на обкладинці Sport Compact Car. Спринт-траса Берард Брідж. Ти зайняв 9-ту позицію в рейтингу режиму спринт. Так, подивимося, що за приз. Sport Compact Car. Непогано. Ну і на цьому це все. У нас майже на рахунку 20 косарів. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!